Слава Богу, брати і сестри! Давно в моєму серці виношувалось таке бажання бути в вашому собранні, але то все якось то одна, то друга причина. Но сьогодні Бог дав таку можливість, і ми є разом перед Богом. Слава Господу! Хочу вас спитати, чи серед вас є такі люди, які думали, що я буду у вас на собранні?
Я думав, що колись буду.
Що колись буду, а сьогодні що ні. Я хочу сказати, що так і Христос прийде, написано, коли люди не будуть думати. Буде такий час, буде така хвилина, коли глашатай по всій землі громким голосом скаже про те, що вже для церкви земне життя закінчилось. Христос прийде взяти її від цієї землі в своє небесне царство, і ми живемо цією надією, слава Господу. Тому через те Господь через своє слово й каже, тому і ви будьте готові, бо в час, який ви не думаєте, прийде Син людський. Хай ця думка нас не залишає, щоб ми кожний день думали про це, браття і сестри, готували своє серце, щоб нам бути готовими для зустрічі з Господом. Дуже добре, коли віруюча людина йде в собрання, і коли вона в собранні слухає те, що до неї говорить Господь. Чи якось на днях до мене підійшла після одного собрання одна сестра, якої чоловік невіруючий. І вона каже, я спитав, як справи, вона каже, чоловік мене спитав, от чого ти йдеш в собрання? Я, каже, розгубилась і не знала, що йому сказати. Він так якось прямо спитав, от чого ти йдеш в собрання? Поясни мені, чого ти йдеш в собрання? І я думаю, що йому сказати? Якось розгубилася, а потім якось прийшла така думка, та я кажу, хожу вчитися, щоб для тебе кращою бути. А ну то якщо так, то йди. Браття, сестри, ми йдемо в собрання, це школа Господня. Є такий навіть псалом, що велика є школа в цім світі існує. І цю школу сам Бог збудував, слава йому. І в цій школі ми приходимо, навчаємося, як нам правильно жити перед Божим лицем. І коли людина віруюча тримається Господа, коли вона тримається Божого Слова, така людина, вона буде успішна в своєму служенні перед Господом. Я сьогодні хочу прочитати слова, які для вас є знайомі, але хотів би сьогодні їх нагадати Це записано пророка Ісаї. Дуже знайомі слова. Думаю, що, може, ви їх за життя багато раз чули і багато раз читали. Але тут є такі слова написані, 55 розділ, 6 вірш і трошки нижче. Шукайте Господа, доки можна знайти Його. Кличте Його, як Він близько. Нехай залишить безбожний дорогу свою, а беззаконник думки свої, і нехай навернеться до Господа, і Він помилує його, і до Бога нашого, бо Він багато милостивий. Слава Господу! Цей заклик через пророка Ісая був від самого Господа до людей, щоб люди шукали Господа. Чому? Для чого людині Господь в життя? Сьогодні дуже ваші браті, так я послухав, гарно проповідують ваші брати. Змістовно, хороше і правильно проповідують. Вот. Хоч я, може, зроблю трошки свою думку, скажу відносно того, що брат говорив. Це не то, щоб докорити брата, але нас так брати вчили колись, що дарування для церкви просити треба, тільки не собі. Хай Бог гляне, придивиться, кому треба дарування, хто може понести цей труд. Ну так нас, браття, вчили з молоду, що не для себе, бо для себе часом людина може просити тоді, коли вона не понесе цього труда. А Бог лучше знає, кого вибрати на це служення. Це є добре рівнувати і треба рівнувати. Хай Бог благословить і поможе. І разом з тим, браття і сестри, наша сторона, біблійна наука нас до цього призиває, що ми маємо Богу предоставити своє чисте серце. Є такий псалом співається, не знаю, чи вас його співають, «Земна долина» називається. І там є такі слова. Я просто людина. Я посуд із глини. А в посуді цьому Господні скарби. Слава Господу! Це дуже добре, коли ми, як віруючі люди, незалежно, хто ми є, чи пресвітер, чи диякон, чи проповідник, чи член церкви просто. Коли ми це розуміємо завжди, що ми просто є люди. І ми посудина з глини, а в цій посудині не наші, а Господні скарби. Слава Господу! Я чую, ваші сестри так гарно співають, голоса хороші, браття. От. Я хотів би сказати, сестри, де ви взяли цей голос?
Купили на базарі чи десь в якомусь магазині? Його дав Господь, правда? Слава Господу! Так само і проповідник. Де він взяв здібність проповідувати або бути пастором? Хто дав йому цю здібність? Це дає Бог, слава йому. І коли ми розуміємо, що ми просто людина, а те, що нам дав Бог, це Боже, нам дав це Бог, і ми це маємо використовувати на збудову Христової церкви, браття і сестри, отоді і гордості в нас немає, коли ми так понімаємо. Ми ніколи не будемо нікого принижувати, бо ми понімаємо, що я просто людина. А це, що в мені, то це не моє, це Господні дари. І апостол Павло каже, що ти маєш, чим би ти міг похвалитися, що ти від Бога не отримав. Все, що в тебе є, це тобі дав Бог. І за те ми маємо дякувати Бога, що Він нам дозволив бути в числі будівничих Його церкви на землі. Слава Господу! І тому я, брати і сестри, хотів би сьогодні оце слово, яке я прочитав, щоб ми його втілювали в своє життя. Шукайте Господа. Як треба шукати Господа в нашому житті? Сьогодні люди це по-різному понімають. Хтось понімає, що треба їхати частіше до пророка. Хтось понімає, треба десь їхати на з'їзні собрання, десь на якісь молитвені з'їзди, щоб там, Бога ближче відчути в своєму житті. Я, брати і сестри, вже Бог дозволив мені більше 46 років бути членом церкви. Я побачив свої практики. Хорошо побути на хорошому собранні, це хорошо. Це часом надихне тебе на те, щоб ти трошки, як то кажуть, зрушився з місця. Але саме найкращий варіант для того, щоб бути в правильному відношенні з Богом, це зайти в свою кімнату, за собою двері закрити і просто з Богом поговорити про своє життя. Я не знаю, може для вас так не працює, але для мене це саме найкращий варіант. Коли я заходжу в кімнату, коли я стою на коліна, коли мені ніхто не мішає там, я там не кричу голосно, я просто з Богом говорю в молитві. Я йому відкриваю те, що мені болить, те, що мені хочеться, те, до чого я досягати хочу в духовній житті. Я йому кажу, де мої проблеми з моїм, де я не можу пересилити чогось гріховного в своєму житті. І ви знаєте, коли з ним поговориш, так як з батьком своїм, в простоті душі, в щирості свого серця, то і сльози потечуть, і серце твоє розм'якне. І ти встаєш з молитви обновлений, бо тебе Дух Святий на тебе зійде, благодать Божа тебе осінить. І ти встав з молитви, і тобі хочеться жити святим життям. Тобі хочеться бути у ділі Божому. Тобі хочеться бути в такому положенні, щоб через твоє життя славився Бог. Слава Господу! Тому я хотів би, брати і сестри, щоб ми це практикували в своє життя. Сьогодні Багато є різних понять людей, особливо нашого часу. Не так давно до мене приїхало двоє людей, пресвітер з однієї церкви, це наш, Волинської області. І брат просто член церкви приїхав з другої церкви, а вони між собою там мали якісь відношення, я маю по роботі щось там були разом, і вони приїхали там по одних справах. Ну і стали ми бесідувати між собою, знайомі люди, вони мене знають, я їх знаю. І цей брат, що член церкви, все балакає і балакає, і та так балакає, що таке по-основному воно таке, що його назідання немає. Якісь то смішки, то жарти, то таке якась мова його несерйозна в розговорі. Я так слухав, слухав, а потім питаю. Кажу, брат, а як твоє духовне життя? А він каже, ну як? Стараюся. Стараюся. Кажу, слава Богу, що ти стараєшся. Але тебе ще одне щось спитаю. Ти коли читав Біблію останній раз? А він так, ну, щирий такий, каже, якщо б не збрехати, каже, то може місяців 2 чи 3 назад, як читав останній раз Біблію. То як же ти стараєшся, брат? Як ти 2-3 місяці не тримав Біблії в руках, то де ж твоє старання? А молишся, як ти, брат? А він так само, ну, слабо. Ото, кажу, вся причина, що в твоїх устах тільки багато пустоти. Бо якби ти жив Словом Божим, якби ти жив Господом, якби ти жив Божою благодаттю, то ти б говорив би щось божественне, тебе, що і нас би созідало, і тебе. Но коли в тебе отака мова постійно, да все таке, що воно не має ніякого назідання нікому, то, кажу, через те є причина, що ти духовно ослаб. Я тобі раджу, шукай Господа. Читай Слово Боже кожний день. Ти побачиш, що у твоїх устах буде зовсім інша мова. Я би хотів, брати і сестри, щоб ми це зрозуміли, як ми кожний день їмо, як ми кожний день п'ємо. Напіток воду там, чи компот, чи чай, чи каву, як сьогодні багато хто так уже до неї прив'язався. Вот. Значить, як ми кожен день відпочиваємо, так віруюча людина кожний день має взяти в руки Біблію і прочитати. Хоч трохи, скільки вона може і має можливості на це. Так само віруюча людина, вона, вставши зі сну, вона найперш хоче поговорити з Господом. Найперш, так написано, перш за все прошу звершувати молитви. Людина встала, і вона з Богом поговорила про свої серйозні справи, життєві, про день наступний, подякувала за ніч.
І протягом дня ми маємо теж, браття і сестри, перебувати в такому общенні з Господом, навіть молитвенном, внутрішньому. Я не говорю на колінах цілий день, але в роботі нашій ми можемо думати будь-що, а можемо думати о горнім, можемо думати про духовні речі, можемо думати про церкву, сьогодні брат говорив, можемо думати про своє духовне состояння. І людина віруюча, вона цим живе. Їй хочеться в цьому перебувати. І коли вона отак робить з своєї сторони, шукає Господа. Я сьогодні рано встав, їхав по гриби рано. Ще поночі було на дворі, я так встав заранче, щоб було время помолитися, Слово Боже. Помолився, з Господом поговорив. Кажу: Господь, я тобі все сказав, що я хотів. А тепер відкриваю Біблію, скажи ще й мені щось із твого слова. Скажи, що мені, як мені далі бути? Як мені, і знаєш, читаєш, а воно тебе касається, а воно тебе, те слово тебе оживляє, воно тебе надихає на цілий день, що ти ходиш, і по лісі ходиш, і вдома щось робиш, а мислі працюють про духовну справу, про духовну лінію, про духовне життя твоє, твоє серце скріплене Господом і Його Словом, Його благодаттю. Слава Господу! Тому я би хотів, брати і сестри, щоб ми поставили всерйоз це питання перед собою. Нам потрібен Бог. Ви думаєте, чого люди віруючі грішать? З тої причини, що вони не знають, що не можна грішити? Ні. Якби сьогодні з вас любого спитати любе питання, от, як правильно ви би, як настоящі проповідники, ви би сказали би, як правильно дати відповідь на те питання. Суть того, що ми грішимо, вся причина в тому, що ми відступаємо від Бога. Що ми не стаємо бути з Ним близько. І коли Господь удаляється від нас, або ми від Нього удаляємося, тоді ми не здатні, брати і сестри, жити свято перед Богом. Ми читаємо Римлянам, там написано 8 розділ про духовне життя людини і про тілесне життя людини. І там є такі, в 10 вірші, такі цікаві слова написані. Коли Христос у вас, то тіло ваше для гріха мертве, а дух живий для праведності. Коли Христос у вас, то ваше тіло для гріха мертве, деякі перевод кажуть, через гріх мертве. Ну, русский перевод, і ця, що в мене Біблія, там каже, тіло ваше для гріха мертве, а дух живий для праведності. І це є правда, браття і сестри. От якщо побути в хорошому собранні, помолитися, сповнитися Святим Духом, переживете Боже присутствие в своєму житті, в своєму серці, то після собрання що вам хочеться? Іти якийсь гріх робити? Правда, ні?
Вдома та сама обстановка, той самий чоловік чи та сама жінка, ті самі діти. Все те саме, але ти прийшов з хорошого собрання, в тебе тут не те саме. Ти напоєний Божою благодатію, тебе осінила Божа сила, Божа присутність, і ти прийшов додому, а душа твоя здатна поводитися свято. І до жінки гарно обізватися, і до дітей гарно обізватися, і до людей гарно обізватися. Тобі Бог дав силу, підкріпив, і його присутність не дозволяє нам робити неправильно перед нашим Господом. Через те Бог через пророка Ісаю говорив: шукайте Господа, доки Він близько, кличте Його. Поки ще є можливість тому, хто нас може почути, кличмо Його. І якщо ми замічаємо, що ми духовно слабнемо, браття і сестри, основною причиною, скільки мені сьогодні приходиться бесідувати, основна причина в тому, що люди мало читають Біблію, в собрання рідко ходять, моляться слабенько, і через те слабна наша сила духовна, бо якщо людина навіть фізично не їсть, або немає апетиту в неї, вона слабо їсть, то подивіться через неї на місяць часу, хай вона похворіє. Побачите, що з неї буде, яка в неї буде сила. Вона не могтиме ногами ходити, а то, що вона просто ослабне, є сила фізична, так і духовна сторона наша, браті і сестри. Коли ми кормимося Божим Словом, питаємося, коли ми п'ємо від істочника живої води, коли ми общаємося з Христом, це нас надихає на святе життя. Це нам дає здібність йти в собрання. Нам хочеться бути в собранні. Це дуже плохо, коли вже нема бажання йти в собрання, або нема бажання Біблію читати. І я що замітив протягом свого життя, браті і сестри, якщо читаєш кожен день, то й хочеться читати. Не почитав 3 дні, вже не хочеться читати. Якщо йдеш в собрання кожне, хочеться йти в собрання. Не пішов 3-4 рази підряд, вже не хочеться туди йти в це собрання. Чому? Бо людина якось так вона побудована, що вона є отакі, якщо вона постійно заражається, да, якщо вже ослабла, все, вже в неї попадає всяке бажання. Тому Господь через своє слово ще за 600 років наперед сказав через цього пророка про те, щоб люди шукали Господа, доки знайти його можна, і кликали його, поки він ще є Бог отвічаючий. Ми живемо в такому часі, коли нам по-особливому треба Господь в наше життя, браті і сестри. Бо якщо не буде з нами Господа, то те, що ми там маємо здібності, навіть природні якісь, від Бога дарованої, брати і сестри, ми цим багато не наживемо. Ми просто будемо такими людьми, які в душі є томлення. Ніби в собранні йдеш, а житті нема. Все для житті є. Є що їсти, є в що одягатися, є дім хороший, є транспорт хороший, а внутрі пустота, нема житті, нема радості. Тому щаслива та людина, яка своє життя присвятила Христу, яка поняла суть євангельського учення, що Христос прийшов в цей світ не для того, щоб ми томилися, браті і сестри, щоб ми були такими людьми кволими в нашій житті. Він віддав своє життя, щоб нас оживити, обновити. Там написано, хто в Христі, той нове творіння. Старе минуло, оте томлення, той мрак, оте такі, знаєте, гріховні потяги, то все минуло. Коли ми в Христі, у нас все нове. Жити хочеться для Бога, славити Бога, співати славу Господу, величати Його ім'я, тому що Дух Божий нас спрямовує жити в общенні з Христом. Слава Господу! І ще один такий приклад скажу, брати і сестри. Був я в одному собранні. З'їзне хороше собрання було. Більше 3 години йшло собрання. Ціле собрання, проповідя такі були, живі такі, бодрі проповідя були, пророчества, істолкування, молитва за духовне хрещення в кінці була, Бог похрестив Духом Святим декого. Люди виходили на обновлення, хтось пережив обновлення таке. Ну такі молитви, кажеться, той дом двихтиться. Кончилось собрання, люди стали розходитися, я так схожу з возвишеності, от, вже хор вийшов. Іде назустріч мені один чоловік. Такий рослий, високий чоловік. Чи можна з вами поговорити? Ну, можна. Ми так сіли фуру на першій лавці, правда, хористів не було. Питаю, що ти хочеш? А він каже, от сьогодні таке собрання. Люди радуються, люди плачуть, люди моляться, люди утішаються Господом. А я пустий, моє серце спустошене до краю. Я просто нічого не відчував ціле собрання. Скажіть, як вийти з цього положення? Я так став, голову опустив, кажу, Господі, порадь, що йому сказати. А то було з'їзне собрання, і на столі стояло там біля кафедри бутилка води мінеральної і пару стаканчиків таких одноразових. І мені зразу така мисль прийшла. Кажу, брат, от там стоїть стаканчик на столі. Що треба зробити, щоб він був повний? А він так довго не думав, ну що, налити води туди, каже. Правильно ти розумієш. Питаю, ну а ти, брат, як? Ти, кажу, Біблію читаєш? Дуже рідко. А молишся, як ти? Ох, яка там молитва. Вранці сяк так, ввечері так само, натомився, де бах у ліжко, там коли помолився, коли не помолився. А в собрання як ти ходиш? А й теж рідко. Ну то де ж ти хочеш бути повний? Я тобі раджу, кажу, сьогоднішнього вечора. Кожний ранок встань найперше, помолися щиро до Бога. Почитай Біблію. А тоді приступай до роботи. Ще вдень найди час помолися. Собрання не пропускай. Ти побачиш, що з тобою зробить Бог. Пройшло, може, місяць часу, може, трошки більше, пару неділь.
Дзвонить телефон, я піднімаю трубку. Слава Богу, брат Митя. Слава Богу. Це той брат, що до вас підходив отам і там на собранні. А що ти хочеш, питає. Що хочу? Хочу, щоб зі мною разом пораділи. А що таке сталося? Вчора мене Бог хрестив Святим Духом за знаком інших мов. Я вже 2 дні лікую, радуюся, молюся, славлю Господа і думаю, позвоню вам, і ви зі мною порадуєтеся. Господь мене хрестив Святим Духом. Я таку благодать Божу переживаю, таку близьке відношення з Богом мене, яка цілий день хожу, лікую, славлю Бога. Я питаю, а де ти був на молитві десь був, чи в собранні якомусь зі? Та ні, каже, я так, як ви сказали, кожен день читав Біблію. Я кожен день молився. І по скільки раз на день. В собранні ще ні одного не пропустив. І каже, вчора, каже, прийшов, каже, в хату, хотілося помолитися. Зайшов в кімнату, став молитися, і там мене Бог хрестив Святим Духом за знаки інших мов. Слава Господу! Ви бачите, що значить з нашої сторони подвізання є? Коли людина поставила перед собою цель знайти Господа в своє життя, щоб зайшов Господь в нашу життя, браття і сестри, все Бог змінив. Вместо пустоти прийшла повнота радості в серце. Господь наповнив Святим Духом, прийшло ісполнення Духом Святим. Людина радується і славить Господа. Слава нашому Богу. Тому сьогодні хто є в собранні? Я думаю, друге буду проповідати. Ну, таке слово прийшло. От, хто є сьогодні в собранні, якщо ви відчуваєте, що в вашому серці пустота. От нема молитви, немає радості. Хрещені Святим Духом, не сповняємося Духом Святим. Перегляньмо трошки своє відношення до Бога. Передивімося, як ми читаємо, як ми молимося, як ми в собрання ходимо, що ми робимо для созідання церкви, сьогодні було зазначено, яка наша праця в церкві. І прямо поставимо перед собою цель взискати Господа в своє життя. Я згадав свої молоді роки. Не знаю, скільки мені тоді років було, може, 18 ще не було навіть. Я згадав такий момент. Я став ходити в собрання, мене Бог коснувся. І якось так, знаєте, то молодіж, то туди, то сюди. І я почувствував, що я остався опустошений. Стою молитися, молитви нема. Біблію в руки беру, воно мені не касається. В собрання якесь теж прийдеш, але воно таке безразличчя якесь стало внутрі. І я став молитися: Боже, ну виведи мене з цього положення. І якось я взяв книжечку, не пам'ятаю, яку там брошура така була, і читаю, а брат каже так в книжці: дорогой друг, если твое сердце опустело, я думаю, це Бог мені так дав ту брошуру побачити якраз. Если твое сердце опустело, и ты хочешь возвратиться к Богу, Каже, ступи к нему один шаг. Ревностно ступи к нему один шаг. Он к тебе 10 ступит. Ви знаєте, як я прочитав ці слова, це так збодрило мене. Я почав молитися: Господи, прийди до мене, я хочу бути з тобою в общенні. Як зараз пам'ятаю той час, коли я стояв на колінах, як зійшла на мене Божа благодать, як зійшло Боже присутствие, яка радість осінила моє серце. Я радувався і славив Бога, що Господь увійшов і оте опустошення забрав з мого серця. Тому хай Бог вас благословить, щоб ми, брати і сестри, не томилися, не були тими людьми, які тільки носимо християнський футляр, а були людьми, які живуть з Христом в общенні. Є написано римлянам, я вже не читаючи такі слова, що благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який нас покликав в общенні з Сином Його Ісусом Христом. Слава Господу! Він нас покликав, щоб ми жили в общенні з Його Сином, з Ісусом Христом, Господом нашим. Щоб ми не були самотніми, щоб ми не томилися в одиночестві. Можна бути в собранні, а бути одиноким. Можна бути в сім'ї, а бути одиноким. Но коли твоє серце соєдинено з Христом, то є щасливе життя, наповнене жизнью Христовою, твоя жизнь наповнена радостю спасіння, живою надіждою і вірою. І ти радуєшся і славиш Господа. І в майбутнє ти дивишся весело. Чому? Бо в тебе є жива надія, ти бачиш перед собою невидимого, як бачив свого часу Мойсей. Каже, он как бы видя невидимого, был тверд. І уповав на воздаяння, яке ожидав від Господа воздаяння. Сьогодні ми чуємо тривожні вісті. Вчора ми їхали по дорозі, воєнні машини стоять, перевіряють кожну, ціла колона людей. Знаєте, воно мимоволі тебе якийсь жах людський такий охоплює, але є надія. Ти переконливо знаєш, що з тобою Господь, що Господь твоє серце хранить, твоє життя в його руках, і ти спокійно відчуваєш себе, бо ти розумієш, що ти під покровом Всевишнього покоїшся. Слава Господу! Тому я пропоную всім, браті і сестри, молодь особливо, хто ще з вас не хрещений Святим Духом, ревнуйте про те, щоб Бог хрестив Святим Духом з ознаки інших мов. Це є дуже хорошо, коли людина сповняється Святим Духом. Це надихає і вірою, і любов'ю, і надіждою. І це дає нам духовний заряд для духовного християнського життя перед нашим Господом. Біблія учить, каже, не любіть світу, ні того, що в світі. Хай Бог хранить вас від світських пожадливостей, від гріховних страстей, щоб ви тримали свій сосуд перед Богом чистим, а Він создающий церкву, будучи головою церкви, Він призначить вас на свою справу в ділі Божому. Він дасть вам дарування, Він дасть вам здібності служити Господу від щирого серця. Коли ваше серце буде йому цілком віддане. Вчора ми були в собранні, брат повідав, що в Домі Божому є сосуд різний. І золотий, і срібний, і дерев'яний, і глиняний. Але там основне ударення на те, що сосуд має бути чистий. Який би ти не був, якщо ти навіть не золотий сосуд, глиняний або дерев'яний, але ти будеш чистий, то тебе Господь візьме на благопотребне йому діло, і ти будеш у ділі Божому, будеш робити те, для чого тебе призначив Бог. Слава йому навіки. Тому хай нас Бог благословить. Ми подякуємо Богові і за це зібрання, браття пропонують закончити зібрання молитвою. Хай Господня благодать зробить нас здатними служити Господу від щирого серця, щоб ми не були втомлені нашої душі. Тим більше, що время, так як ми сьогодні живемо, дуже серйозне время. Сьогодні ми є, а чи завтра будемо, не знаємо. Ми вчора були з жінкою на похоронах, 20 років хлопець. Молодий, 16 років йому було. Заболіло коліно. Все ж було нормально, як має бути. Молода, гарна людина. Заболіло коліно, стало боліти коліно, поїхав до лікарів. Сказали, що там біда. 4 роки одмучився, пішло по всіх костях. І такий хороший, лежить в гробу, як живий. А життя закінчилося. Казалося, що жити да жити. А життя закінчилося. А скільки отак нежданно обривається життя. І тому щаслива та людина, яка свою життя присвятила Христу на служення, яка довірила своє життя Христу, яка віддала себе на славу Божу, на служення Господу, така людина, вона ніколи про це жалкувати не буде. Чи в житті, чи в смерті написано, ми завжди Господні. Слава Господу! Хай нас Бог благословить.